Кавалерочка, читаю ваші коментарі, а ви всі, де я пропала. Скажу вам тако, не знаю, що то за вірус зараз ходить, але бережіть себе, тому що так крижі ламає, так все тіло ламає, голова болить, температура, температуру збиваю. Збила температуру, йшла спати в обід, майже обід був, 38,5, нижче не збивалася. Перед тим позвонила до Сергія, в нього таке саме. Максим хворий, я хвора, Сергій хворий, один Аркадій, Віталік здоровий. Ну, але що є, то є. Мусимо викарабкуватися з тої хвороби, як я говорю, мусимо стріпуватися, бо треба. Бачите, я вам завжди говорю, чи то обід, чи то рано, чи то вечір, кожна людина має рано стріпуватися. Або рано, або в обід, верніше. Так що зробила каву, але я дивлюся на неї, ще не маю сили її навіть пити, тому що сьогодні каву навіть не пила. Так мені зле, кавалерка, не можу вам передати. Але зараз вип'ю ще фармацитрон, вип'ю, там Віталій купив купу таблеток, зараз знову понапиваюся ліків, знову спати, щоб завтра була як огірочок. Так що не переживайте, все добре. Ну, прихворіли. Таке деколи буває. Та й таке, кавалерка. Ви знаєте, тако з вами поговорила і далі хочу лягти. Не можу стояти. Так ламає та хвороба, далі би вже лягала. Так що п'ю ліки і лягаю далі в ліжко. Каву не буду пити. Та й таке.
Так, я вже в машині, кавалерка. <clears throat> Галя дома хвора з температурою. Я їду в аптеку. На склад посилки повідправляти, закупи деякі зробити, в аптеку з'їздити. І таке ще там до тьотки заїхати по різним справам. Галя дома лікується. Я її нікуди не випускаю, нехай сидить вдома. Бо то температура далі є, то трохи поспала, думав, трохи менше, чуть менше впала температура, але все рівно є, тому треба ще їхати в аптеку, збивати її і хай лікується, нікуди не йде. Я все сам пороблю, у мене поки температури немає, я думаю, що най Бог пронесе. Я вчора пив таблетки, я забув, як вони там називаються. Надію, що пронесе. Та й таке, ми працюємо, кавалерка. Так, кавалерка, я вже на складі. От, рушники ще вчора поскладав. Все, бачите? Гарно тут, там. Все лишнє повикидував, зараз пофасую. І поїду на Нову пошту, відправлю посилочки в аптеку і. Та й все, та й додому. Треба А ще щось з продуктів купити. Та й таке. Працюємо.